Від естетики до порятунку. Від перших днів повномасштабного вторгнення на Прикарпатті запрацював унікальний добровольчий шпиталь, який узяв на себе місію допомагати тим, хто постраждав від російської агресії. Першими пацієнтами тут були люди, евакуйовані просто з перону вокзалу. А сьогодні лікарі, які самі пройшли через пекло окупації, повертають нашим захисникам здатність ходити і тримати зброю. Не просто лікарня, а простір, де ветеранам допомагають забути жахи війни через гори, екскурсії та підтримку родин. Як приватна ініціатива переросла в потужний реабілітаційний центр, розкажемо далі.
Кирило родом із Херсонщини, його рідне село на межі з Кримом. Туди окупанти зайшли у перший же день повномасштабної війни. А сам він уже кілька місяців служив у штурмовій бригаді. Перший бій прийняв також на півдні.
Я від батьків почув, що війна почалась. Ну, звісно, і нас теж подарували по дзвінку, але батьки раніше набрали мене. А нас вже потім через п'ять хвилин подарували і сказали, все, пацани, автомати, броніки і на ноль. Ну, якось так. То мені було дуже непривично, даже, знаючи, знаючи, що в мій дім зайшли.
двадцять третьому Кирило дістав поранення, тривалий час лікувався та нині звільнений зі служби. У сусідній палаті Богдан. Два з половиною роки провоював у піхоті, далі був підрозділ безпілотників.
З моєї позиції, щоб не спалитися.
Там він і зазнав травм.
Але як не смішно, <laughs> да, дрончик отримав поранення дроном. А ми виносили е, Бабу Ягу, нас спалили, ми не встигли втікти. Не було укриття поблизу, бо там від позиції треба далеко відносити. Догнав дрон і скинув біля мене якраз ракетку. Все зробити, щоб він злетів.
Обидва захисники на реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі.
Він ж так.
Заклад розпочав роботу на Прикарпатті у березні двадцять другого. До цього тут займалися естетичною хірургією. Після перших ракетних ударів засновник ухвалив рішення повністю змінити напрям роботи, аби рятувати людей, які постраждали від війни. Тоді ж поспілкувався із військовими, які підтримали ідею починати.
Причина перша, те, що навіть якщо ви візьмете якісь нескладні поранення, наприклад, поранення руки або поранення ноги, не там, де ви життя рятуєте, а там, де ви от, щось можете допомогти, щоб та рука, нога працювала так, як треба, то ви звільните місце в якійсь великій державній лікарні, і туди хтось може поступити.
Перші пацієнти евакуйовані сьомого березня переселенці.
Це були евакуйовані з Харківської області, де евакуаційний поїзд приїжджає зранку на вокзал, а люди, які там зустрічають з кавою, з чаєм, з якоюсь теплою їжею, говорять про те, що от вам потрібна медична допомога, ви можете її отримати там. І ці люди от прямо з поїзда, вони потрапляли до нас, я пам'ятаю, що такі от вчора бомбардування, вони ще, ще обмотані, ще з такими слідами бруду, якогось попелу, ми десь і відмивали обличчя і руки їм, ми психологічну допомогу, там десь хірург, там кардіолог.
У клініці працює команда лікарів різних спеціальностей. Майже з перших днів тут і Гліб Соловей. Йому вдалося виїхати з родиною із Херсону.
Довго їхали, тому що дуже багатий корок був на дорогах.
Тоді перший день був такий ажіотаж, ніхто не знав, що буде завтра. То було страшно.
Пацієнтів із гострими травмами зараз тут небагато. Лікарі переважно допомагають подолати наслідки поранень.
Сильна сторона моя – це саме реконструктивна операція. Це подовження, це усунення деформацій, як набутих, так і вроджених кінцівок. Це контрактури великих суглобів, це незросшіся переломи, псевдоартроз і таке інше.
У шпиталі пролікували майже півтори тисячі військових та більше ніж п'ять тисяч цивільних. Торік вирішили організувати ще й психологічну реабілітацію. Для пацієнтів проводять екскурсії та походи в гори. Сім'ї військовослужбовців та загиблих захисників можуть безкоштовно вивчати іноземні мови, а дітям надають послуги з підготовки до ен ем те. Юлія Конух, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».